Бажаю, щоб був мир в нашій країні, в нашому місті, <laughs> перш за все, бо ми тут проживаємо. Дуже боляче за все, що відбувається. Бажаю сил, мужності, терпіння, Божої віри на те, щоб дійти до перемоги і завжди зберігати цей стан не тільки в світі, а й в серці.
Всім нам, українцям, доброго здоров'я і дочекатись перемоги. Саме головне для нас усіх.
Всі були живі, здорові, удачі і побільше сонячних днів.
А саме головне, щоб вони повернулися живими. Оце саме головне. А перемога так всім нам і їм в тому числі, це найголовніше.
Захисникам бажаємо ми міцного здоров'я, бажаємо сил, терпіння і вибороти все ж таки наш мир, щоб ми жили під мирним небом і наші діти зростали в мирі та злагоді.